Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Фастфуд дуже популярний у всьому світі. І наша столиця має свій власний бренд. Це легендарна київська перепічка, тобто сосиска в тісті. Вона продається лише в одному місці, в районі Хрещатика. І в цей кіоск за перепічками шикуються довжелезні черги як туристів, так і киян. І сьогодні ми вам покажемо приблизний рецепт київської перепічки, яка готується зовсім нескладно. До теплої води додаємо п'ятдесят грамів цукру, десять грамів сухих дріжджів та тридцять грамів борошна. Залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Потім додаємо олію, чайну ложку солі та поступово всипаємо шістсот грамів просіяного борошна. Замішуємо тісто. Борошна краще більше не додавати, навіть якщо буде здаватися, що тісто рідковате. Залишаємо в теплі на одну годину. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Після цього тісто обминаємо та ділимо на п'ятнадцять-шістнадцять частин. Тепер формуємо перепічки. Руки можна злегка змастити олією. Сосиски краще дістати з холодильника заздалегідь, щоб вони були кімнатної температури. Смажимо в розігрітій олії на середньому вогні з обох боків до рум'яності. Обов'язково викладаємо на решітку або на паперовий рушник, щоб стік зайвий жир. Заклад «Київська перепічка» відкрився у лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Він існує дотепер у тому ж самому місці і в незмінному вигляді. Тут завжди людно. Як жартують кияни, біля київської перепічки найдовша та найшвидша черга у світі. А за зміною ціни на цей смачний фастфуд слідкують завжди. Спочатку перепічка коштувала двадцять дві копійки, а зараз сорок гривень. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.